Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з Червоною книгою України. Що це за книга така?
А чи знаєте ви, що таке Червона книга України? Це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах території України. Робота над створенням Червоної книги України почалася ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було зроблено її перше видання. Червоний колір, як сигнал небезпеки, закликає всіх людей допомогти рослинам і тваринам, які можуть назавжди зникнути з планети Земля. В Червоній книзі розповідається про сучасний стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення, а також розповідається про заходи, які треба вживати, щоб зберегти і відтворити ці рослини і цих тварин. Давайте познайомимося з деякими рослинами і тваринами, які занесені до Червоної книги України. Ось зозулині черевички. Зозулині черевички ростуть в лісах. Квітка оригінальної форми нагадує старовинний черевичок. Зацвітає рослина на п'ятнадцятому-сімнадцятому році життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році були зображені на поштовій марці із серії, яка була присвячена Червоній книзі України. Зозулині черевички охороняються в заповідниках Криму і Карпат, вирощують їх також у Центральному ботанічному саду Національної академії наук України. А ось це лілія лісова. Лілія лісова – рідкісна рослина, зростає у лісах України. Основними причинами зменшення популяції лісової лілії є інтенсивне збирання рослин на букети, викопування її цибулин. А ось горицвіт весняний. Навесні вогняно-жовті квітки особливо гарні серед молодої зелені. Також до Червоної книги віднесені тюльпани Шренка, шафран сітчастий, півонія тонколиста, тюльпан дібровний, сон розкритий, підсніжник білосніжний, водяний горіх плаваючий та багато-багато інших рослин. Станом на квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року до Червоної книги України було занесено вісімсот двадцять шість рослин. В Червоній книзі України є також і представники тваринного світу. Ось вусач великий дубовий. Один з найбільших жуків листяного лісу. Його можна впізнати за вусиками, довшими від самої комахи. А це лелека чорний. Гарний і рідкісний птах. У нього крила й спина чорні, низ білий, а ноги і дзьоб червоні. Беркут. У польоті його можна впізнати за широко розчепіреними на кінцях крилами і невеликим, ніби зрізаним хвостом. А ось це зубр. Великий звір, схожий на бика. У нього велика голова з широким лобом. Довжина тіла досягає трьох метрів, а висота двох. Донедавна майже всі зубри були винищені. Людям з великими труднощами вдалося врятувати цього звіра. Серед інших тварин Червоної книги України це рись, горностай, корсак, кіт лісовий, видра річкова, гадюка степова, тхір степовий, їжак вухатий, афаліна, ящірка зелена. До Червоної книги України занесено п'ятсот сорок три види тваринного світу. Більшість рослин і тварин, які потрапили в Червону книгу України, мають завдячувати людській діяльності. Адже саме люди забруднюють екологію, вирубують ліси, знищують рослини.
Тож, аби зберегти рослинний і тваринний світ, ми повинні бережно відноситись до природи. Адже, знищуючи тварин і рослин, ми знищуємо природу. А як ми знаємо, людина – це також природа. Так що будьте чемними, не знищуйте рослин, не створюйте умови для зникнення тварин. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!